Так, друзі, начало десятої вечора в нас вже, вон вже і місяць зайшов. Погнав. Я не знаю, десь час дня може було. Вже давно голуби всі закрив і льоток закрив. От два голубка. Я не знаю, скільки по времени, не буду брехати. Ну, голуби опустилися з неба. Це молодіж цього року. Перша молодіж. Перша молодіж. От іменно пара голуб і голубочка. Це з первих. Ну, от маслали, я замічав вже за цим голубом, він мене. Там контролечка на ньому оранжева, не знаю, видно, не видно буде. Я вже замічав, п'ятерку він вже мотав железно. Ну, а зараз от таке. Вже, мабуть, і не зайдуть. Голубятня. Вже темно тому. Так що такі голуби? Ганяю тільки з утра. Це сьогодні в обід щось їх загнало. Тобто, не знаю, всі не всі. Дивлюся, там мало голубів. На другий день дивлюся, сидять. Ну, у мене льоток постійно там відкритий, вони можуть ускочити. Це, в принципі, от такі результати. Вже за цими голубами наблюдав, що вже время було конкретне. От опять отаке. Ну так по птиці. Місяць у нас уже. А голуби тільки опускаються із неба. Не знаю, зайдуть уже, не зайдуть. От така птиця. Їх багато, якби їх в мене менше було, то я б, то я б трошки замічав де який. По цих голубах то я знаю, що, де, як. Але зайшов собі, вроді всі покормив, їсти насипав, вони повскакували. А ці двойка, звісно, в мене вже. Ну, є там ще одна пюра вже є. По моїх білих, воно не пюра, а наче кончик хвостика вимазаний такий чорненьким, бурохвоста вроді. От по ним теж вже є години три-чотири вже. Не вскакують. Даже голуби зайдуть, дивіться. Красота. А так приучена птиця. Так що є результати вже цьогорічні. <clears throat> Є достойна птиця, яку вже можна закривати. Але хай поки літа. Яструба в нас немає. Тож якось так. Є вже чемпіони. Гнав, я ж кажу, вони знялися десь у час дня були. Зараз дев'ять шістнадцять вечора. Скільки вони літали? Може хтось скаже, десь сидять там на п'ятиэтажці чи на домі. Ні, ця птиця в мене питань нема по ній. От іменно по білих, по білих. Хто знає, скільки я їх вже років держу, тут питань нема. Сачкістів тут немає.
Тобто отак, є вже результати. Далі будемо наблюдати, будемо показувати. Все буде. Всім спасибо, всім пока.